Це реально? А ви знаєте, хто це, діти?
А можна нам
А хто? Да.
Ворог залишає на нашій території нашої землі, і вони несуть дуже велику загрозу, особливо для цивільного населення. Тому, як ви бачите, ми працюємо не лише на Чернігівщині, а також і в інших регіонах.
Щоб від мін не постраждати, треба добре пам'ятати, міну краще не чіпай і усіх попереджай.
Запрошую.
Так, руками, будь ласка, не чіпаємо.
Візьміть, візьміть з собою, візьміть з собою комікси.
Добре.
Та все, хто взяв, хто не взяв, не страшно. Ми зараз все знайдемо і додамо, добре? Так, мої хороші, давайте швиденько, швиденько.
Діти задоволені, ми їх бачимо, і сьогодні уроки провели на відмінно. Коли ти бачиш дитячі очі, коли ти постійно спілкуєшся, є рухи, ти бачиш, що дитина виконує, ти можеш їй допомогти поставити руку, вчасно дати відповідь на задане запитання. Звичайно, це дуже важливо навчання в такому форматі.
Всі ви знаєте легенду Патрона, так? Ось ми у вас на розмінуванні. Так, може, не всім цікавий патрон, але... Е...
Цікаво. Сьогодні ну, було незвично прокидатися і розуміти те, що сьогодні потрібно в школу. Е, я тільки виходжу з дому, мама каже, а ти ну, нічого не забула? Я розумію, що забула портфель. Тому що ну, це дійсно дуже незвично, бо ми звикли просто там прокинувся, вийшов на урок онлайн і все. А вже ж офлайн це більш якісне навчання, більше зрозуміло.
Звичайно, я сумував, я дуже хотів знову зустріти своїх однокласників, знову посміятися, ну, як, як все раніше, дуже хотів. Коли я чую учителя у реальному житті, так я краще сприймаю інформацію.
Спілкування з однокласницями, я не знаю, це все так наповнює. Ну, відчувається трошки, що потихеньку соціалізація просачується. І коли ти сидиш вдома, спілкуєшся, ну, реально просто з екранами, а так в школі бачиш живих людей і, ну, відчуваєш, ніби реально живеш життя, а не це все якесь уявне.
Вона побудована по всім нормативним документам, які є, відповідає всім Д Б Н, які є під час війни. Так було дуже багато зроблено. Я вдячний нашим міжнародним партнерам В К Б ООН, завдяки яким було фінансування отримано.
First of all, um, it's unacceptable that children have to go to school in these conditions. They should be going to school like a lot of us did, with natural light, with windows, without um, drones and missiles falling over their heads. But I think The importance of children coming together, spending time together in person, being with their teachers in person is, is, is critical. And, um, and this is the only way to do it in a safe manner, and that's why we're, we're supporting it.
Не підходь, не чіпай, сто один набирай. Ну, це більше стосується менших дітей, коли їм цікавіше.